Антивоєнні марші, акції протесту проти путінської агресії, публічні заяви на підтримку України. Усе це не минається безкарно для росіян. Так звані єретики двадцять першого сторіччя змушені шукати прихистку на нашій землі. Знайомтеся, Роман Желізнов, корінний москвич, двадцять шість років, в Україні два тижні.
Я русский националист.
А це російський блогер Андрій Кузнєцов, родом із Санкт-Петербурга. Йому тридцять один, в Україні більше місяця.
По новому законодательству даже ведение блога является экстремизмом.
В українській формі з російським громадянством. Не називає свого імені, приховує обличчя. Боєць сьомий місяць у батальйоні «Азов».
Я не борюсь с русскими, я борюсь с режимом Путина. Это не имеет никакого отношения к России, к русским.
Політв'язні, бізнесмени, патріоти. Це нова хвиля російських емігрантів. Один з них – професійний військовик.
Я занимаюсь этим с девяносто девятого года, участвовал в различных конфликтах, ну, достаточно успешно. То есть командовал группами людей, был от Сербии, Чечни, ну и еще там по Латинской Америке немного.
Тепер Україна. У лавах батальйону «Азов» цей чоловік з початку його створення. Мета – боротьба з тероризмом.
Специальность достаточно узконаправленная, как никогда подходящая для Украины. То есть у меня засадная и антизасадная деятельность. Стараюсь научить ребят тому, чему знаю и умею сам.
Азовець вже побував на Сході, як каже, супротивник – чистий кримінал.
Его раздеваешь, у них у всех там блатные татуировки, и речь соответственная, и, как потом выясняется, прошлое, то есть там две-три судимости — это норма.
Запитуємо, як може росіянин воювати проти росіян на нашому боці.
Я никакого конфликта, там, что я борюсь с русскими, для себя я не вижу внутреннего, его просто нет. Если для того, чтобы остаться белым, остаться свободным, нужно выучить украинский язык, я его выучу, это не проблема.
Російський азовець додає, подружився з бойовими побратимами.
Никаких проблем, то есть я понимаю украинский, не умею на нем говорить, но я никогда не слышал ни плохого слова, не видел косого взгляда от ребят, только, только на том, что я выражаюсь на русском.
Зброя наступного росіянина – рупор. Роман Желізнов називає себе російським націоналістом. За кремлівськими законами – екстреміст.
Мы проводили разные мероприятия, митинги, демонстрации, мы поддерживали русских политических заключенных и также различные культурные мероприятия, в частности концерты.
Хлопець кинув виклик режиму і через Україну. Героям слава прозвучало у центрі Москви.
Мы провели акцию в поддержку Украины, в поддержку ее борьбы с сепаратистской заразой. Вот, мы развернули флаги Украины, флаг УПА и баннер «Героям слава» на первомайской демонстрации русских националистов.
У Росії такі, як Роман, на особливому контролі. Щоб не втратити свободу, втік в Україну.
В России я боюсь, что меня могут преследовать абсолютно по любому формальному поводу.
Роман заручився підтримкою батальйону «Азов». Зараз він міркує про подальшу співпрацю.
Хотел бы, конечно, поддержать, безусловно, батальон «Азов», по приглашению которого я прибыл.
Голос повний радикалізму. Він проти сепаратистів, не вважає їх росіянами. Каже, вони зомбовані, жертви брехливого телебачення.
Эти люди мне абсолютно не близки, и мне будет не жалко в них стрелять, если потребуется.
У Росії в Романа залишилися батьки, молодша сестра. Хлопець сподівається, його позиція не зіпсує життя рідним. Путінська агресія дістала ще одного росіянина – блогера Андрія Кузнєцова. За його словами, зазнав тиску за відверті дописи в інтернеті та громадянську позицію. Чоловік – один із засновників Націонал-демократичного альянсу.
Могли посадить за то, что я участник э, политического движения. Посадить могли за то, что я являюсь блогером, то, что я озвучиваю достаточно непопулярные вещи.
Блогер писав про український Майдан. Його група «Оранж» у соцмережі набрала тисячі лайків. Історії про перемоги українців подобаються росіянам. А це вже інша публічна спільнота в інтернет-мережі, нібито ініціатива Центру протидії екстремізму. Тут фото, домашні адреси і контакти людей, яких вважають небезпечними для Російської Федерації. У чорному списку знаходимо і Андрія Кузнєцова. Сюди ж внесли дані Романа Желізнова. Активістам інкримінують неонацизм.
Это классическая работа отдела Э в России экстремизм. Да, они занимаются мониторингом э, и, и определяют степень угрозы э, для государства, да, от того или иного человека.
Тим часом Кузнєцов зізнається, в його оточенні чимало найманців, які сьогодні по ту сторону воюють на боці сепаратистів.
У меня из какого-то определенного круга моих друзей, да, которые были, мы общались там два-три года назад, я узнал очень неприятную новость, что, например, некоторые из них поехали добровольцами на восток.
На відміну від попередніх героїв, блогер не хоче брати зброю до рук та планує в Україні продовжувати свою інформативну діяльність. Мовляв, у Росії люди взагалі не знають, що насправді відбувається на сході України.
Им создают э, ту иллюзию, в которой они хотели жить. Им создают иллюзию, что э, в обществе давно существует мысль, да, что кругом враги. Людей, в принципе, э, ввели в заблуждение, а отправили наиболее агрессивную часть э, Так скажем, российской оппозиции, да, какой бы она ни была, то есть люди, которые могли взять автомат, да, и что-то делать и так далее, их отправили на восток, и фактически Украина в данном случае выполнила э, ту грязную работу, которую должна была сделать Россия.
Поки що жоден із них статусу біженця офіційно не отримав, проте планують подавати документи. На думку активістів, політика Кремля хвилю емігрантів лише збільшить, тому вже тепер апелюють до української влади, аби та розглянула відповідний законопроект.
Как раз мы хотим создать вот какое-то определенное вот это вот гражданское э, объединение, которое будет заниматься не то, в какой-то степени фильтрованием людей. Люди, которые едут, их легко э, узнать через контакты в России, кто это на самом деле.
Розбиті вікна, знищені стіни, спущений прапор. Так сьогодні виглядає російське посольство в Україні. Після того, як на Сході сепаратисти збили український літак, де загинули сорок дев'ять військових, активісти штурмували дипломатичну будівлю як символ російської агресії. Політкоректно говорити, що українці ненавидять тільки Путіна, але ж більшість російського народу підтримує режим диктатора і радо вигукує гасла «Крим наш». Поки що ці люди не розуміють, що агресор надовго розсварив два дружніх народи.